Кир'є єлейсон, Христе єлейсон, Кир'є єлейсон, Христе єлейсон, Кир'є єлейсон, Христе єлейсон. Христе, послухай нас, Христе, вислухай нас, Отче з неба Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Тройце Єдиний Боже, помилуй нас, Свята Маріє, молися за нас, Мати Спасителя страждаючого, молися за нас. О найсвятіша Крове Господня, пролита обрізанням, очисти наші гріхи. О найсвятіша Крове Господня, пролита в Оливнім городі, очисти наші гріхи. О найсвятіша Крове Господня, пролита під час бичування, очисти наші гріхи. О найсвятіша Крове Господня, пролита під тернем Хреста, очисти наші гріхи. О найсвятіша Крове Господня, пролита на хресній дорозі, очисти наші гріхи. О найсвятіша Кров Господня, пролита прибиттям найсвятіших рук до Хреста, очисти наші гріхи. О найсвятіша Кров Господня, пролита прибиттям найсвятіших ніг до Хреста, очисти наші гріхи. О найсвятіша Кров Господня, пролита з найсвятішого серця копієм пробитого, очисти наші гріхи. О найсвятіша Кров Господня, пролита за нас, негідних грішників, очисти наші гріхи. О найсвятіша Кров Господня, пролита до останньої краплі за нас, за наші гріхи, помилуй нас. О Ісусе, за Твою пролиту найсвятішу кров за нас на хресті, благодаримо Тебе. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, зневажену на Голгофі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за зневаження найсвятішої крові на службі Божій, негідним прийманням у святім причастю, перепрошуємо Тебе. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, спаси нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, заховай нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, напій нас своєю найсвятішою кров'ю. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, прости нам, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Кир'є єлейсон, Христе єлейсон, Кир'є єлейсон, Христе єлейсон, Кир'є єлейсон, Христе єлейсон. Христе, послухай нас. О найсвятіша Кров Господня нашого Ісуса Христа, будь возвеличена і прославлена всіма нами і тепер, і завжди, і на віки вічні. Амінь. Всемогучий Боже наш Спасителю, Ти міг однією краплиною Твоєї найсвятішої крові відкупити мільйони світів. Однак Ти зі своєї безграничної любові до нас, грішників, проляв останню краплю своєї найсвятішої крові, жертвуючи її Богові Отцеві за наші гріхи. О Ісусе, Ти жертвуєш її щоденно також на престолах цілого світу на кожній службі Божій.
Ти виливаєш свою кров під видами вина і жертвуєш за наше відкуплення. Ти пролив її на прокормлення наших душ, на вічне життя. Ми грішні падаємо в покорі перед Твоєю величністю і благаємо Тебе. Заради Твого безграничного милосердя помилуй нас грішних. Спасителю, просимо Тебе, повернути затверділих грішників, щоб вони навернулися чим скоріше з того страшного стану. Віднови святу віру у всіх народів, щоб повернулися до єдності. Господи, нашим великим бажанням є, щоб всі люди світу, Господи, Тобі служили одному і прославляли Твою пресвяту кров. Боже, змилуйся над душами в чистилищі, бо вони вижидають Твого помилування. Нехай Твоя пресвятіша кров, пролита за наші гріхи, виєднає прощення Небесного Отця і запровадить їх до вічного щастя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, заховай нас від підступів диявольських спокус своєю найсвятішою кров'ю. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, поможи нам своєю найсвятішою кров'ю подолати спокуси. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нас і проведи нас за собою ради Твоєї найсвятішої крові. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нам від усяких небезпек святішого Отця зі всім духовенством і Святою Церквою ради своєї найсвятішої крові. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.